Вітаю на каналі, це вже друге відео про Power Query, в якому ми підтягнемо в наш Excel файл дані з Вікіпедії. Мене звати Нікіта Тимошенко, починаємо. Минулого разу ми побачили, що можемо приєднати наш файл майже з будь-яким джерелом зовнішньої інформації. І кожний такий конект файлу з зовнішнім джерелом називається query. Це можна перекласти як запит. Ми можемо переглянути всі створені запити на закладці Дані, Queries and Connections. І справа ми можемо побачити і безпосередньо керувати створеними запитами. Наводячи курсор до запиту, мені доступний перегляд даних. Також я можу оновити дані завдяки такій кнопці справа. Окрім цього, оновлення запитів доступне через закладку Дані Refresh. Натискаючи правою кнопкою миші на обраний запит, ми бачимо певні можливості редагування та керування цим запитом. Наприклад, можемо перейменувати або удалити непотрібний більше запит. І я пропоную створити новий запит, щоб отримати дані, доступні на сайті Вікіпедії. Дані, які я хочу отримати, це населення в різних містах України, де вказано назву міста, область та, відповідно, населення на двадцять перший рік, дві тисячі перший рік і динаміка зміни населення. Це досить велика таблиця, і ми, звичайно, не будемо її копіювати, тому що, ну, інтуїтивно зрозуміло, що це неправильний шлях. Плюс, якщо дані будуть змінюватися тут, я хочу, щоб вони автоматично змінювалися в моєму файлі. Тому це буде автоматичний конект, тобто новий запит в нашому Excel файлі. Я скопіюю посилання і переходжу до нашого файлу. Повернулися до нашого файлу, і ми вже знаємо, як імпортувати необхідні дані. Переходимо на закладку Дані і шукаємо необхідний варіант в меню зовнішніх джерел. Ми можемо навіть скористатися варіантами, що є під рукою. Нас цікавить веб-ресурс. І єдине, що потрібно на цьому етапі, це посилання до джерела. Наступний крок – обрати необхідну таблицю. Я буду перебирати варіанти і знаходжу таблицю, яка виглядає так само, як на сайті Вікіпедії. Добре, якщо нас все влаштовує, можемо просто завантажити ці дані в наш Excel, вони автоматично перетягнуться, це буде смарт-таблиця, можна працювати. Але якщо я хочу щось змінити, якось трансформувати ці дані, ну, можна зробити багато чого перед тим, як забрати ці дані в Excel, і для цього нам потрібен Power Query Editor. Переходимо в нього, натиснувши Transform Data. Перед нами зараз Power Query Editor, або можна назвати його редактором запитів. І можна уявити, що ми знаходимося десь між джерелом інформації і нашим файлом Excel. Адже ми вже забрали дані з джерела і ще не встигли імпортувати їх в Excel. Ми хочемо зробити певні трансформування, змінити тип даних, кількість даних, додати якісь обчислення. Це все можливо зробити тут і потім імпортувати в наш файл. Давайте трошки познайомимося з вікном редактора. Справа є певні налаштування нашого запиту. Ми можемо відразу перейменувати запит.
Також нижче ми бачимо поле, де записуються всі кроки, які ми впроваджували по відношенню до даних. Деякі з них вже було впроваджено автоматично програмою. Зліва ми бачимо і інші запити, тобто можемо в цьому режимі перемикатися між запитами і впливати на дані. Зверху таблиці є строка, в якій записуються формули. На перших кроках нам це не знадобиться, а зверху є просто фантастичний арсенал інструментів для роботи з даними. І деякі з них допоможуть нам сьогодні імпортувати правильно дані з Вікіпедії. На відміну від Excel, ми не можемо впливати на обрану клітинку. Передбачається, що ми можемо працювати з великими даними і нам потрібні більш системні інструменти впливу на них. Натомість ми можемо обирати цілі рядки або колонки, або декілька колонок завдяки клавіші контрол, або, наприклад, я можу взяти першу і передостанню і з клавішою Shift отримати всі колонки цього діапазону. Також я можу обрати конкретний рядок і побачити всі елементи цього рядка відносно до кожної колонки. Давайте оберемо останні дві колонки, контрол, і правою кнопкою миші просто їх видалимо. Як ми бачимо, цей крок також був записаний. Тепер я хочу позбутися першої некоректної строки. Вона має бути в заголовках. Для цього є окрема кнопка «Використати першу строку як заголовок». Що я ще можу зробити, так це повернутися на крок назад, прибравши непотрібний крок, і використати функцію «Видалити строки», видалити топ строк. Я хочу видалити першу строку. Цей крок також записався. Давайте подивимось на типи даних, що зберігаються в нашій таблиці. Назви міст і області – це текст. Ми можемо натиснути на іконку і побачити всі варіанти типів даних, які ми можемо обирати для наших значень. І якщо з містами і областю все коректно, то населення в текстовому форматі нам не дуже допоможе. Ми переводимо її в числовий формат. Можна побачити, що виникла помилка під час обробки такої інформації. Я просто наводжу курсор і бачу, що чотири значення видає помилку. Я переходжу до меню і хочу бачити тільки помилки. Так, дійсно, для чотирьох значень видає помилку. Я натискаю на будь-яке з них і бачу, що програма не може перевести в числовий формат символ прочерку. Я повертаюсь назад, повертаюсь ще раз назад і просто, наводячи на помилку, вибираю в меню «Видалити помилки». Взагалі це окрема історія обробки помилок, і є безліч варіантів того, як потрібно їх обробляти, але сьогодні нам достатньо буде їх просто видалити. Останнє, що я хочу зробити, це змінити назву колонки населення, залишивши тільки Population. Тепер, коли я задоволений даними, я переходжу до «Закрити і завантажити», «Закрити і завантажити до», до таблиці, в мій Excel файл, нехай це буде новий лист. І, як і очікували, отримуємо таблицю в Excel, що повністю відповідає джерелу на Вікіпедії. Отже, ми приєдналися до джерела, отримали дані, впровадили декілька необхідних для нас змін і імпортували ці дані в Excel. Я дуже вдячний за ваш час. Підтримайте мене, будь ласка, лайками. До зустрічі в наступних відео.